Вирішив зробити таке досить специфічне відео-довідку про популярні системи на чіпах C C двадцять шість п'ятдесят два від Texas Instruments та E F R тридцять два M G двадцять один від Silicon Labs. Справа в тому, що ці мікросхеми на чіпах мультипротокольні і вони можуть працювати не тільки в Zigbee стандартах, вони можуть працювати в Bluetooth Low Energy, вони можуть працювати в Thread. На них будують різні пристрої. В датчиках присутності, які я зовсім недавно оглядав, стоїть E F R тридцять два M G двадцять один. Точно така сама мікросхема стоїть в шлюзі Tuya. І я дуже сподіваюся, хоча я в це абсолютно не вірю, що рано чи пізно та сама Tuya скаже: ну, якщо ви хочете перепрошити ваш девайс на Thread протокол, то будь ласка, ось вам прошивка, перепрошивайте на Thread і працюйте з цим девайсом трішки по-новому. Але віра в це дуже слабенька. У якості U S B донгла на E F R тридцять два M G двадцять один у мене буде ось такий дешевенький донгл Z B G W нуль чотири версія один два. Цей чіп використовується також в Sonoff ZBDongle версія E. В моєму будинку по повній програмі працює Sonoff ZBDongle версія P на C C двадцять шість п'ятдесят два. Мультипротокольних прошивок на нього поки що немає, але я думаю, що через дуже короткий час вони теж з'являться. В цьому відео я також зібрав такі важливі моменти, де шукати прошивку, чим перепрошивати прошивку, яка різниця, як прописувати в Zigbee два M Q T T. Під відео ви знайдете таймлайн, і за допомогою таймлайну ви зможете подивитись інформацію, яка вас більше всього цікавить. Також повинен зробити кілька попереджень. Перше попередження – це Zigbee Home Automation. Як тільки ви вставите U S B dongle в ваш сервер з Home Assistant, Home Assistant моментально запропонує вам використовувати Zigbee Home Automation. Інтеграцією користуватись можна, але вона дуже слабенька і там дуже обрізаний функціонал. Для того, щоб вона вам не заважала, рекомендую натиснути кнопку «Ігнорувати». Друге попередження стосується антен. Дуже багато людей переконані, що якщо є антена на U S B-шному стікі, то він буде працювати набагато краще. Але якщо ви звернете увагу на Zigbee пристрої, різноманітні Zigbee пристрої, то жодному з них ви не знайдете зовнішню антенну. Бо в Zigbee мережах та Thread мережах розширення системи відбувається не за рахунок довжини антени і сили сигналу, а за рахунок пристроїв, які виконують роль роутерів. Нагадую також, що при заміні стіків, які виконані на різних системах на кристалі, вам доведеться перепід'єднати всі пристрої. Також при заміні прошивки на мультипротокольну вам теж доведеться перепід'єднати всі пристрої. Бажаю вам приємного перегляду, а зараз трішки інформації про Matter та Thread. Matter є досить новий стандарт розумного будинку, який повинен об'єднати та полегшити комунікацію між різними пристроями розумного будинку та різним програмним забезпеченням, таким як Google Home, HomeKit, Amazon Alexa та іншим. Matter не залежить від хмарних сервісів і працює повністю локально.
Основними транспортними протоколами у Matter є Wi-Fi та Thread. У Wi-Fi топологія зірка, тож зона покриття обмежена. У Thread топологія комірчаста, меш. Розширення мережі меш відбувається за допомогою пристроїв, що можуть виконувати роль роутерів. Зазвичай це пристрої розумного будинку, які постійно ввімкнено в електромережу. Завдяки такій топології мережею Thread можна перекрити самі віддалені кутки вашого будинку. Для роботи мережі Thread потрібні прикордонні роутери, їх в мережі може бути кілька. В деяких пристроях вже є контролери Matter та прикордонні роутери Thread. Наприклад, в Apple T V чотири K, HomePod, Google Nest Hub, Amazon Echo. Сервер Matter та прикордонний роутер Thread можна додати до Home Assistant. Додати нові пристрої до розумного будинку можна буде, відсканувавши Q R-код пристрою або ввести номер пристрою з інструкції. Плюс Matter в тому, що вона повністю незалежна від будь-яких екосистем. Для Thread не доведеться купувати якісь шлюзи або хаби. Для Thread потрібно буде всього один або кілька прикордонних роутерів. У дві тисячі двадцять першому році компанія Sonoff випустила SONOFF Zigbee три нуль U S B Dongle Plus. Це був перший ю ес бі-шний донгл, який випускався в промислових масштабах. Зроблено його було на Texas Instruments C C двадцять шість п'ятдесят два P. У якості U S B UART інтерфейсу використовувалась C P двадцять один нуль два. Написано, що максимальна потужність двадцять децибел в міліватт. Але внизу є маленька приміточка, що програмне забезпечення, яке залито в цей стік, обмежує максимальну вихідну потужність до п'яти децибел міліватт. І от завдяки промисловим масштабам і своїй низькій вартості цей U S B донгл став настільки популярним, що навіть деякий час його майже не можна було придбати. На сайті Zigbee два M Q T T в розділі «Підтримувані адаптери» ви знайдете без проблем купу ю ес бі-шних адаптерів на C C двадцять шість п'ятдесят два, які сьогодні підтримуються Zigbee два M Q T T. Адаптери тут розміщені по порядку своєї появи. І як ви бачите, Sonoff zbdongle-p з'явився десь в саму останню чергу. ю ес бі-шний стік Sonoff Zigbee P може виступати в ролі як координатора, так і в ролі роутера. Прошивки координаторів та роутерів ви знайдете на GitHub Куна Кантерса, це розробник Zigbee два M Q T T. На сайті Zigbee два M Q T T крапка I O буде посилання на цей GitHub. Переходите в загальну гілку, обираєте Z-Stack Firmware і шукаєте тут прошивку, яка вам потрібна. Наприклад, вам потрібен координатор, а в табличці буде вказано, що для C C двадцять шість п'ятдесят два вам потрібно зайти в каталог Z-Stack три ікс нуль. І тут ви знайдете кілька прошивок. А ось саме яка прошивка вам підійде, підкаже ось ця табличка. Для Sonoff Zigbee U S B Dongle підійде ось ця прошивка, тільки ця прошивка. Не заливайте нічого іншого, тому що тут є ще один маленький нюанс. В різних варіантах прошивок у якості піна для запуску бутлоудера можуть виступати різні контакти. Зазвичай це контакт D O п'ятнадцять, але є варіанти прошивок, в яких використовується контакт D O тринадцять.
Якщо ви випадково в сонофовський стік зальєте прошивку, у якого B S L на D I O тринадцять, а на сонофовському стікі тригер бутлоадера знаходиться на D I O п'ятнадцять, то перепрошити потім ви його просто так не зможете. Якщо ви помилитесь і візьмете прошивку, в якій вимикач бутлоадера знаходиться на D I O тринадцять, і зальєте її в той стік, в якому вимикач бутлоадера на D I O п'ятнадцять, то після перепрошивки просто запустити бутлоадер вам не вдасться. Потім у вас буде два варіанти. Перший варіант складніший, але за допомогою JTAG програматора ви зможете залити будь-яку прошивку. Другий варіант – знайти на мікросхемі вихід D I O тринадцять і подати туди логічний нуль. Під'єднати живлення, під'єднати ваш стік до комп'ютера і перепрошити ваш стік на комп'ютері. По цій табличці ви також можете підібрати прошивку під роутер, але знаходиться вона трішки в іншому місці. Роутер Z-Stack три ікс нуль для C C двадцять шість п'ятдесят два. І тут ви знайдете чотири прошивки для Sonoff Dongle P, потрібен Launchpad Router. Для того, щоб під'єднати роутер до вашої мережі, нічого робити не потрібно, тільки зайти на Zigbee два M Q T T і натиснути «Під'єднати нові пристрої». На роутері натискати нічого не потрібно. Для того, щоб перепрошити U S B-шний стік на C C двадцять шість п'ятдесят два, вам буде дуже корисною програма Zigstar G W Multitool. Також за допомогою менеджерів пристроїв переконайтеся, що у вас є драйвер для вашого U S B-шного стіка. Якщо драйвер у вас є, то при приєднанні стіка до комп'ютера з Windows ви побачите ось такий напис Zigstar G W Multitool, обираємо потрібний нам порт, обираємо потрібне програмне забезпечення, стирати, записувати, перевіряти. Старт. Якщо отримаємо таку помилку, то потрібно буде розібрати стік, натиснути кнопочку Reset та Boot, відпустити Reset і потім відпустити Boot. Але також можна вийняти стік з U S B-шного гнізда, вставити його назад і натиснути клавішу Старт. Для того, щоб додати Z B Dongle версії P в Zigbee два M Q T T, потрібно в розділі Serial прописати порт dev T T I U S B нуль. В дві тисячі двадцять другому році Sonoff випустив другу версію Sonoff Zigbee Stick версія E. Ця версія донгла зроблена на чіпі від Silicon Labs E F R тридцять два M G двадцять один. Блогери моментально підхопили інформацію про цей стік, нахвалювали по повній програмі, рознесли по всьому Ютубу, їх понакуповували, але через деякий час почали з'являтись такі обяви, що продам два стіки E або обміняю два стіки версії E на один стік версії P. На сайті Sonoff в порівняльній табличці написано, що версія E підтримується Zigbee два M Q T T.
Але справа в тому, що пройшов майже рік. На сайті Zigbee два M Q T T до цих пір висить повідомлення, що ці стіки знаходяться в експериментальному використанні, і якщо вам потрібна стабільність, не потрібно їх використовувати. Абсолютно не думайте, що M G двадцять один це якась така дика новинка, яка з'явилася в двадцять другому році. З'явилась вона приблизно в той самий час, коли з'явився C C двадцять шість п'ятдесят два P. U S B Dongle Z B G W нуль чотири давним-давно є на AliExpress, але його ніхто не купував, тому що він, ну, підтримка в нього досить маленька була. Zigbee два M Q T T не вмів працювати з цими стіками зовсім. Але якщо коли-небудь ви відкривали пристрої від Tuya, наприклад, шлюзи Tuya, то всередині ви могли знайти той самий E F R тридцять два M G двадцять один. M G двадцять один активно використовується і в інших пристроїв екосистеми Tuya. Зараз ви бачите фотку Lidl Zigbee L E D контролера. Нагадую, що Lidl – це теж екосистема Tuya. Всередині стоїть модуль, на якому написано Z S три L. Якщо в Google набрати Z S три L Tuya, то ви потрапите на сторінку розробників Tuya Z S три L E F R тридцять два M G двадцять один. На сьогодні з'явилося вже дуже багато прошивок для донглів на чіпі E F R тридцять два. І не тільки для zbdongle-E, є для Z B G W нуль два першої та другої версії, є для Home Assistant Yellow та для Home Assistant Sky Connect. Всі ці донгли зроблені на M J двадцять один. Є прошивка N C P Network Coprocessor, є прошивка O T R C P Open Thread Radio Coprocessor, є просто прошивка R C P Radio Coprocessor, яка одночасно підтримує і Zigbee, і OpenThread. Але також вже є онлайн silabs firmware flasher, на який можна зайти і перепрошити ваші донгли. Поки що він працює з zbdongle-e і двома версіями Z B G W нуль чотири. Але якщо у вас стік SkyConnect або Yellow, і перепрошити їх за допомогою цього онлайн-сервісу у вас не вдасться, то ви можете завантажити собі і поставити Universal Silicon Labs Flasher. Також цей флешер вам підійде, якщо у вас немає змоги добратися руцями до вашого U S B донгла. Посилання на це все ви знайдете в описі під відео. На деякі речі все ж таки потрібно звернути увагу, у вас повинні стояти драйвера до ваших U S B UART, які знаходяться на ваших донглах. На Z B G W нуль чотири версії один два та один один C H триста сорок, на Sonoff Z B Dongle C H дев'яносто один нуль два. Для стіка Z B G W нуль чотири є прошивка роутера. Її прошити можна за допомогою того самого silabs firmware flasher. І я в кінці відео це обов'язково зроблю. Але в мене немає інформації, чи підходить ця прошивка до Sonoff Dongle E. Посилання на неї ви теж знайдете в описі під відео.
Як тільки з'явився двадцять шість п'ятдесят два, він одразу став популярний, тому що до нього були двадцять п'ять тридцять вісім чіпи та двадцять п'ять тридцять один. На борту триста п'ятдесят два кілобайта флеш пам'яті та двісті п'ятдесят шість кілобайт постійної пам'яті для різних інструкцій, вісімдесят кілобайт оперативної пам'яті плюс вісім кілобайт кеш. Процесор використовується Cortex ем чотири еф, набір інструкцій ARM ві сім ем, частота сорок вісім мегагерц. Синтетичні тести показали, що у цього процесора одна ціла двадцять шість сотих дміпсів на мегагерц, тобто шістдесят дміпсів. Максимальна кількість зовнішніх переривань двісті сорок. І еф ар тридцять два ем джі двадцять один має кілька версій. Сьогодні будемо розглядати версію, в якій сімсот шістдесят вісім кілобайт флеш пам'яті. Оперативної пам'яті шістдесят чотири кілобайта. Процесор використовується Cortex ем тридцять три з набором інструкцій ARM ві вісім ем, частота вісімдесят мегагерц. Синтетичний тест процесора показав, що він видає одну цілу п'ятдесят чотири сотих тміпсів на мегагерц, тобто при частоті вісімдесят мегагерц буде сто двадцять три тміпс. Для порівняння у Raspberry Pi чотири двадцять дві тисячі дміпс. Максимально зовнішніх переривань чотириста вісімдесят, є додаткові інструкції ARM Custom, є інтерфейс співпроцесорів, який дозволяє під'єднувати до шістнадцяти співпроцесорів. Також є сертифікат безпеки Common Criteria Certificate. Обидва чіпа мультипротокольні, вони вміють Bluetooth Low Energy версії п'ять, вони вміють Zigbee, вони вміють Thread. Також вони обидва вміють шість лоу пан. Стандарт взаємодії по протоколу ай пі ві шість поверх малопотужних бездротових персональних мереж стандарту вісімсот два п'ятнадцять чотири. Діапазон частот два і чотири гігагерца – це діапазон ай ес ем Industrial Scientific Medical. І в цьому діапазоні працюють мільйони різних пристроїв. Максимальна потужність двадцять децибел міліват. В двадцять шість п'ятдесят два є Dynamic Multiprotocol Manager, який шляхом перерозподілу в часу доступу до передавача дозволяє мікросхемі працювати в мультипротокольному режимі. У ем джі двадцять один також є подібний механізм. Пристрої, побудовані на ем джі двадцять один, можуть працювати в одній мережі, можуть працювати в мультимережах. При цьому будуть різні налаштування мережі та радіоканалу. В multi-pan режимі використовується однаковий радіоканал. Варіант використання одна мережа є стандартною версією стеку EmberZ Pro, де вузол може бути лише частиною однієї мережі. Мультимережевий варіант використання застосовується, коли радіо Zigbee на пристрої розподілено між двома мережами, де пристрій виконує роль постійно ввімкненого пристрою не більше, ніж в одній мережі. Завжди ввімкненим пристроєм може бути координатор Zigbee, маршрутизатор або кінцевий пристрій не в режимі сну. Щоб працювати як постійно ввімкнений пристрій в одній мережі, пристрій має обмежити свою роль кінцевого пристрою в режимі сну в іншій мережі.
Ну або вибрати функцію кінцевого пристрою в режимі сну в обох мережах. У такому випадку він може спати, коли не активний ні в одній мережі. Цей режим дозволяє двом мережам працювати на різних радіоканалах, на різних рівнях потужності радіозв'язку та мати різні вимоги безпеки до мережі. Для роботи такого режиму потрібно більше оперативної пам'яті. Варіант використання multi-pan є розширенням сценарію використання кількох мереж. В ньому один пристрій може працювати з двома мережами Zigbee, ну або Zigbee, або Thread, і бере на себе роль постійно активного вузла в обох мережах. Ця конфігурація підтримується лише в режимі Host N C P, коли частина функцій передано на зовнішній сервер. Щоб працювати як постійно ввімкнений пристрій в обох мережах, існує додаткове обмеження. Обидві мережі повинні бути в одному радіоканалі, щоб вони могли отримувати повідомлення, призначені для будь-якої мережі в будь-який час. Подібна конфігурація з двома координаторами вимагає ще більше оперативної пам'яті. Координатори Zigbee зазвичай мають мікропрограму мережевого співпроцесора N C P. Програма Zigbee та стек мережевих протоколів зберігаються на самому мікроконтролері, який керує більшою частиною мережі Zigbee. А прикладний рівень, наприклад, Zigbee два M Q T T, виконується на хост-процесорі і просто зв'язується з контролером Zigbee для надсилання отримання команди з пристроїв, доданих до мережі. В дизайні співпроцесора Radio R C P ядро OpenThread або Zigbee знаходиться на хост-процесорі з мінімальним контролером рівня MAC на пристрої з радіопотоком Zigbee чи Thread. Ну тобто ваш U S B dongle виступає в ролі всього-навсього мережевої карти, і перевага тут в тому, що ядро Zigbee чи OpenThread може використовувати ресурси набагато потужнішого процесора і мати доступ майже до необмеженої пам'яті. Для Zigbee це особливо не має значення, а от для Thread це має дуже велике значення. При використанні мікропрограми R C P апаратні можливості нашого U S B донгла можна використовувати для створення окремих мереж Zigbee та Thread шляхом прошивання мікропрограми Multi-PAN R C P. У якості U S B UART на подібних донглах і не тільки зазвичай використовується C H триста сорок, C P двадцять один нуль два і C H дев'яносто один нуль два. Більш за все, що якщо ви ніколи не мали справи з цими U S B UART інтерфейсами, то драйверів на комп'ютері з Windows у вас не буде. Драйвери для Linux не потрібні. А на Windows ви йдете в Google, шукаєте, наприклад, що-небудь типу C H дев'яносто один нуль два драйвер, знаходите, інсталюєте, і буде у вас драйвер для C H дев'яносто один нуль два. Так само можна зробити для всіх інших U S B UART інтерфейсів. Коли ви вже вставите U S B dongle на сервер, де працює Home Assistant, самий простий спосіб знайти цей U S B dongle – це знайти його через Home Assistant. Заходимо в налаштування, система, Апаратне забезпечення, все апаратне забезпечення. І тепер в цьому списку ви досить легко можете знайти або T T I A C M нуль, або T T I U S B нуль. Для того, щоб точно переконатися, що нам потрібен якраз саме T T I U S B нуль, відкриваємо вкладочку і дивимося, що це у нас Sonoff Zigbee Dongle. Якщо у вас є доступ до Linux терміналу, то з допомогою команди L S U S B ви можете переглянути всі U S B-шні пристрої. Команда L S dev T T I зірочка покаже всі T T I пристрої, в тому числі dev T T I U S B нуль та dev T T I A C M нуль. Є ще кілька команд, якими я інколи користуюсь для того, щоб зрозуміти, що щось не так. Це команда dmesg. Вона виводить повідомлення з ядра Linux. Повідомлень тут багато, тож очистити видачу можна з допомогою команди sudo dmesg мінус велика літера C. Під'єднуємо інший пристрій, набираємо dmesg і бачимо червоний напис, що з пристроєм щось не так. Цей пристрій знайшовся на порту dev T T I U S B один. Якщо драйвери встановлені, йдемо на silabs firmware flasher, шукаємо прошивку, яка нам потрібна. Тут пропонується кілька варіантів прошивок. Наприклад, є мікропрограма стандарт Zigbee, яка зроблена в дизайні N C P мережевого співпроцесора. Є прошивка OpenThread в дизайні R C P радіоспівпроцесора. Як ви вже здогадалися, ви можете окремо використовувати U S B-шний донгл для Zigbee прошивки, і другий U S B-шний донгл ви можете використовувати для Thread прошивки. Але є ще прошивка Multi-PAN, мультимережева прошивка в дизайні R C P радіоспівпроцесор. І за допомогою цієї прошивки U S B-шний донгл може одночасно працювати як в Zigbee мережі, так і в Thread мережі. Обов'язково потрібно звернути увагу на те, яка швидкість буде у вашого донгла. У стіка zbdongle-E буде bitrate чотириста шістдесят тисяч вісімсот. У Z B G W нуль чотири буде швидкість двісті тридцять тисяч. Також зверніть увагу на ці написи. Нема апаратного контролю потоку, мається на увазі поток по UART. Z B G W нуль чотири версія один два є апаратний контроль потоку, а в версії один один нема апаратного контролю потоку. Натискаємо Connect. Драйвери в мене були встановлені, тож донгл без проблем знайшовся на U S B Serial порту. Під'єднатись. Флешер покаже версію прошивки, яка вже встановлена U S B-шному донглу. Обираємо OpenThread і встановлюємо. Home Assistant показав, що знайдений новий девайс. Конфігуруємо і бачимо повідомлення, що не знайдено прикордонних роутерів. В одній Thread мережі може бути кілька прикордонних роутерів. Налаштування, аддони і шукаємо прикордонний роутер OpenThread.
Переходимо на вкладку Конфігурація. Мій U S B донгл під'єднався до порту Dev T T I U S B нуль. Швидкість UART на Z B G W нуль чотири двісті тридцять тисяч чотириста. Обираємо двісті тридцять чотириста. Також на моїй версії є апаратний контроль, тож в налаштуваннях я залишаю апаратний контроль. Відключаю автоматичне оновлення мікропрограми, тому що оновлення мікропрограми автоматичне буде лише для Home Assistant Yellow та для Home Assistant Sky Connect. Firewall на прикордонному роутері залишаємо, зберігаємо і стартуємо. Дивимось на наші логи. І в журналі я бачу, що thread мережа в мене вдало запущена. А от для того, щоб додавати thread пристрої, вам потрібно додати ще один аддон. Аддон називається Matter Server. Інсталюємо. В конфігурації поки що вказувати нічого не потрібно, стартуємо і дивимось в логах, що у нас відбувається. Наче все добре і наче Matter Server запустився. Йдемо на налаштування інтеграції, конфігуруємо інтеграцію Matter. Про всяк випадок заходимо ще на інтеграцію Thread, конфігурація, і бачимо, що у нас тепер в мережі є один прикордонний роутер. Настала черга стандартної прошивки Zigbee. Налаштування, аддони, шукаємо аддон Zigbee два M Q T T. Для його інсталяції обов'язково потрібно додати репозиторій Zigbee два M Q T T. Інсталювати. Конфігурація. Заходимо в налаштування Zigbee два M Q T T, конфігурація, а в розділі Serial прописуємо порт. На моєму адаптері це Dev T T I U S B нуль. На zbdongle-E буде Dev T T I A C M нуль. Для U S B донглів на E F R тридцять два обов'язково потрібно прописати ще адаптер і тип адаптеру E Z S P. Зберігаємо і стартуємо. Йдемо на лог і дивимося, що там відбувається. Zigbee два M Q T T вдало під'єднався до M Q T T сервера і вдало запустився. Налаштування Pro і координатор тип I Z S P версія дванадцять. Настала черга для мультимережевої прошивки, дизайн якої Radioso процесор. Налаштування, аддони і шукаємо в аддонах Silicon Labs Multiprotocol. Переходимо в конфігурацію. Порт мого U S B донгла Dev T T I U S B нуль. Швидкість для Z B G W нуль чотири на цій прошивці двісті тридцять тисяч чотириста і є ще в мене хардварний контроль потоку. Виставляємо баудрейт двісті тридцять тисяч чотириста для Z B Dongle і виставляємо чотириста шістдесят. Апаратний контроль потоку залишаємо для Z B Dongle і апаратний контроль потоку відключаємо. Автоматичне оновлення прошивки вимикаємо, дозволити прикордонний роутер OpenThread, а також обов'язково дозволити Firewall для цього прикордонного роутера. Зберігаємо і запускаємо. І в журналі я бачу, що аддон запустився. Нотифікації, новий пристрій.
Сконфігурувати. І так, в мене додалася інтеграція Thread. Заходимо на конфігурацію і бачимо, що у нас прикордонний роутер Silicon Labs Multiprotocol. Також автоматично у нас створюється інтеграція прикордонного роутера. Matter у нас уже налаштований, тож ми можемо просто додати нові пристрої Thread, а Zigbee у нас ще не налаштований. Silicon Labs Multiprotocol – це якраз та частина, яка виконує роль хост сопроцесора. В налаштуваннях Silicon Labs Multiprotocol в документації буде вказано, що для Zigbee Home Automation потрібно буде внести, додати ось такий порт socket, дві крапочки, hostname і порт дев'ять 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 дев'ять. В даному випадку hostname Core Silabs Multiprotocol. Але подібне налаштування не підходить для Zigbee два M Q T T. В Zigbee два M Q T T в розділі Serial вам потрібно вказати порт T C P, вказати hostname Core Silabs Multiprotocol, ну і порт дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Для адаптерів на E F R тридцять два обов'язково потрібно додати адаптер E Z S P. Зберігаємо і запускаємо Zigbee два M Q T T. Я бачу, що з другого разу Zigbee два M Q T T запустився. Тестова мережа з дванадцяти пристроїв multi-pan R C P прошивка. В інтерфейсі Zigbee два M Q T T некоректно показується L Q I, індекс якості зв'язку, завжди двісті п'ятдесят п'ять. Але я думаю, що з часом це буде виправлено. А от на мапі Zigbee мережі L Q I відображається досить коректно. За сім днів тестування я тричі вимикав повністю сервер на кілька годин. Мережа потім без проблем відновлювалась. Відключив один роутер, від нього відвалилось два термодатчика, але через двадцять хвилин вони під'єднались до іншого роутера. В цілому можу сказати, що Zigbee мережа на E F R тридцять два M G двадцять один працює досить стабільно. З безпровідною кнопкою від Акари був невеликий курйоз, вона наче відвалилася від мережі, але при цьому чудово передає сигнал і вмикає розетку, яку повинна вмикати, тобто автоматизації спрацьовують. Вирішив зробити маленький експеримент і в мій Z B G V нуль чотири залити прошивку роутера, завантажити свою мікропрограму. Після перепрошивки роутера натискаємо «Додати нові пристрої», а на Z B G V нуль чотири затискаємо кнопку Boot секунд на п'ять, до тих пір, поки світлодіод не почне мигати. І як ви бачите, в мережі з'явився роутер Custom Device. І до тих пір, поки у вас нема OpenThread пристроїв, ви можете свій G V нуль чотири використовувати як роутер для розширення мережі Zigbee. На цьому поки що все. Чекаю від вас на коментарі та вподобайки. До нових зустрічей!